Навіщо вам той кросовер? Ідеальне авто, з моєї точки зору, виглядає ось так, щоправда, тільки не червоного кольору. І купити можна за мільйон. І зараз я наведу 10 причин, чому Octavia краща за кросовер за ті ж самі гроші. Вітаю, мене звати Сергій Волощенко, це канал Big Test, і сьогодні у нас в руках оновлена Skoda Octavia, яка тепер, як і в Європі, в Україні доступна з бензиновими моторами з м'яким гібридом. Octavia є найпопулярнішою «Шкодою». За 130 років існування чеського бренду випущено більше 7 мільйонів автомобілів. В Україні Octavia є лідером класу протягом 10 років. Реально величина. І не дивно, що зараз в рамках конкурсу «Автомобіль року» Octavia виборола титул найкращого легкового авто. Octavia дуже популярна серед українців. Якщо зайти в додаток AutoRia, то в розділі «Нові авто» застосунок вже знаходить 81 пропозицію на оновлену Skoda Octavia. В основному це версії 1.4 TSI, але трапляються і ось такі гібриди. Що ж змінилося в оновленій Octavia? Аби впізнати, треба в першу чергу дивитися на оптику, тому що фари тепер отримали такий цікавий виступ донизу, сюди ж продовжено і ходові вогні. Відповідно, змінилася і форма решітки радіатора, форма переднього бампера. Вперше Octavia доступна з матричними фарами, щоправда, вони йдуть тільки в топовій версії Sportline. Для нашої версії Selection такі фари – це опція, а в базову Essence вони не пропонуються навіть за доплату. Ай, яка краса! Погляньте! Капот на газових амортизаторах. Відчувається вже ось це ставлення до клієнта. Такого немає у багатьох дорожчих брендів. І якщо ви подивитеся під капот, ви навряд чи одразу зрозумієте, що це гібридна версія. Тому що ніяких жовтих дротів, як в справжніх гібридах, це м'який гібридний привод. Він відрізняється від звичайного 1.5 TSI тільки наявністю стартера-генератора з ремінним приводом. Ось тут він розташований, і якщо на нього подивитися, то, здається, на ньому написано, що він виготовлений в Тунісі на підприємстві ВАГ. Ось так. І виходить, що сьогодні для Octavia доступно вже 5 різних моторів, 3 з яких На 150 кінських сил. Це 1,4 TSI, улюблений в народі, тому що йде з автоматом на 8 передач. До речі, на нього зараз діють акційні ціни, як і на інші модифікації. І якраз його можна купити плюс-мінус за мільйон. Є також 1,5 TSI, який без гібрида йде тільки з механічною коробкою передач, і наш гібридний, обидва на 150 кінських сил. Є ще й дизель дволітровий на 150 конячок, який йде теж з роботом на 7 швидкостей, як і наша гібридна машина. І осторонь стоїть найдорожча версія, це дволітровий турбобензиновик, який тепер став на 20 конячок потужнішим, видає 204 сили. І от він якраз може конкурувати з кросоверами дуже легко, тому що йде з повним приводом. І знаєте, про кросовери я абсолютно серйозно. Я вже втомився відповідати на питання, що купити за 1 мільйон гривень. Octavia в цьому сенсі значно краще. Вона більша. При довжині 4,7 метра в неї величезний, якщо порівнювати з кросоверами в цьому класі, салон. Гігантський багажник. Більше того, у неї адаптація до українських доріг, яка є не у кожного кросовера. Ну, єдине, що може не так зручно сідати, як в кросовер, тому що висота кузова трошки менша, але ви теж подивіться на кросовери, вони зараз не всі високі. Ззаду оновлену Octavia впізнати теж доволі легко. В неї з'явився ось такий пунктирний малюнок в ліхтарях, трошки розірвана стрічка, при цьому є динамічні вказівники поворотів. В комплектації Selection електропривода дверей багажника немає, натомість є величезний розмір, тому що це лідер в класі, він більший, ніж в багатьох моделях класом вище, 600 літрів входить в нього, якщо спинки не складати. Якщо скласти, то входить вже 1555 літрів. Але я би, чесно кажучи, брав універсал. Українці не люблять універсали, але якщо подивитися на Європу, там 67% продажів Octavia – це версії з кузовом універсал. Реально величезна сімейна машина. Там багажник, до речі, ще більший. 640 літрів з нескладеними спинками і 1700, якщо скласти. Але якщо подивитися в нашій версії ліфтбек і скласти спинки другого ряду, то рівної підлоги не утворюється, тому що підлогу багажника опущено максимально близько впритул до повноцінної запаски, в якій вмонтовано, до речі, традиційно для ВАГа органайзер з домкратом і різними потрібними в дорозі речами. На перший погляд інтер'єр не змінився, але насправді зміни є. Найголовніше, мабуть, те, що повністю перероблено інтерфейс мультимедійної системи і панелі приладів, тому що графіка на центральному моніторі і на панельці тепер нова.
Розмір панелі приладів і екрану мультимедійки по 10 дюймів, але Шкода каже, що вперше для Octavia тепер доступний 13-дюймовий екран мультимедійної системи в якості опції. Щоправда, я не знайшов його в прайс-листі і переліку додаткового обладнання. А ще є певні нюанси по ергономіці, хоча все мені майже подобається, є дивні речі. Наприклад, регулювання гучності ось на цій панелі, де ти ведеш пальцем і робиш гучніше або тихіше.
Хіт FM
Не дуже зручно, на щастя, це ж саме можна робити і коліщатком ось тут на кермі, до яких дуже швидко звикаєш, і вони мені вже здаються просто рідними. А ще Octavia 2025 року тепер мають нове кермо з новим логотипом. Свіжі машини також оснащено потужнішою бездротовою зарядкою на 15 Вт із вентиляцією, чотирма портами USB Type-C і ще одним на салонному дзеркалі для відеореєстратора. І ще одна з важливих змін – це те, що Octavia тепер використовує значно більше екологічних і більш витривалих матеріалів не тільки на сидіннях, але й на панелях декору. Це дуже добре видно ось тут на торпедо. Ось цей пластик, він такий рельєфний і за малюнком нагадує граніт. Але ще більше мені подобається ось ця тканинка, якою декоровано торпеду, карти дверей. Воно додає такого затишку в салоні. А самі крісла – це реальний оверсайз. Колись такі робили на американських автомобілях для доволі таких масивних, вгодованих, я би сказав, водіїв. Зручно буде сидіти в зимовому одязі, хоча насправді набиті вони доволі жорстко, так по-німецькому, і є доволі виражена бокова підтримка, хоча оком дивишся, вона не здається такою вже великою, як за відчуттями, коли торкаєшся боками. І в нашій комплектації Selection в передніх кріслах є підігрів, є електрорегулювання і є підігрів керма. Ну і ззаду ви бачите самі Octavia, рекордсмен в цьому класі за запасом місця для пасажирів, які сидять на цьому ряду. При колісній базі 266 см, вона на 4 см довша, ніж у еталонного Volkswagen Golf. Тут дуже просторо, єдине, що трансмісійний тунель, як на мене, зависоковатий, і третьому пасажиру не дуже зручно буде ставити ноги, але в іншому це дійсно взірець сімейного автомобіля. Мені подобається також багато цікавих рішень. Simply Clever, тобто якщо подивитися на спинки сидінь, то тут дуже зручні дві кишені. Тобто перша велика, а друга така дрібніша для мобільного телефону. І ззаду також є два роз'єми USB Type-C.
Знаєте, що Octavia цікаво? Що навіть найпростіші, найдоступніші версії мають доволі високий, скажімо так, поріг потужності, <laughs> вхідної потужності, тому що найпростіша версія розвиває 150 кінських сил. Так, цих 150 сил розвивають аж 4 виконання Octavia, починаючи з 1.4 TSI і закінчуючи 2-літровим турбодизелем. У всіх 150 конячок, так, у дизеля, звичайно, більше тяги. І виділяється в цьому сенсі хіба що тільки 2-літровий турбобензинок на 204 сили. Цікаво, що і динаміка дуже-дуже непогана. Це такі гарно нагодовані конячки. Тому що у всіх чотирьох версій на 150 сил приблизно 8,5 секунд розгону до сотні. І знову ж таки вибивається 2-літрова 204 сили, вона розганяється до сотні за 6,6. Але якщо подивитися на максималку, то знову все схоже у всіх плюс-мінус 230 км на годину. Так ми міряли. Розгін до сотні реальний за 8,5 секунд. Гібрид прискорюється до 100 км на годину. Щоправда, в нашій машині немає перемикача режимів їзди, але при цьому у роботизованій трансмісії є режим спорт. Якщо ще раз на себе потягнути ось цей важіль, то трансмісія переходить в спортивний режим, і ти помічаєш, що в цьому режимі вже гібрид не глушить мотор, як в нормальному, за кожної першої ліпшої нагоди. Ми заїхали на СТО Мастер Сервіс, у яких є філії в Києві, Дніпрі, Харкові, Львові та Одесі, аби підняти нашу Octavia на підйомнику і подивитися, що в неї з підвіскою. Шкода каже, що всі Octavia мають адаптацію до українських доріг. Мається на увазі підсилення амортизатора, захист від бруду, захист від каміння і збільшений до 16 см кліренс. І якщо подивитися на підвіску, то традиційно для Шкоди всі версії потужністю до 150 сил мають задну балку, а потужніша, фактично тільки одна версія на 204 конячки, йде з багатоважільною задньою підвіскою. А ще знаєте, в чому фішка СТО Master Service? Вони займаються відновленням запчастин. Інші СТОшки привозять сюди рульові рейки, турбіни, стартери, генератори, навіть мотори і коробки передач, які тут відновлюють. А ще я домовився про знижку, яка може сягати до 10% на СТО Master Service. Переходьте за посиланням під цим відео і коли будете звертатися, називайте промокод BIGTEST і отримаєте свою знижку.
І що стосується гібридної системи, то вона тут м'яка, дуже м'яка, тому що фактично 1,5-літровий мотор TSI доповнений тільки стартер-генератором із ремінним приводом і водяним охолодженням, що важливо, який здатен видавати потужність 13 кВт. Але цей стартер-генератор не допомагає вам там під час розгону, ну мається на увазі, немає якогось там, як електромотор це робить додатково до ДВС. Він натомість вміє дуже часто, дуже вміло, дуже наполегливо вимикати бензиновий мотор. Настільки м'яко, що ти цього не помічаєш. Ти бачиш тільки по стрілочці тахометра, що от як ми зараз котимося одеською трасою, швидкість під сотню, і мотор просто повністю вимкнений, поки ти не натиснеш на педаль газу. І швидко це відбувається, просто миттєво, і тільки ти відпускаєш педальку, знову тахометр бум, падає в нуль. Тобто 48-вольтна гібридна система, вона дозволяє працювати електричній системі, коли все це вимкнено. Піді мною чи під пасажиром розташовано невеличку акумуляторну батарею, яка живить усе це господарство. І за відчуттями, ну, дуже м'яка робота цього гібридного привода. Але насправді, якщо подивитися в технічні характеристики, то важко порівняти і зрозуміти реальну економічність цього мотора. Мається на увазі з гібридом чи без. Тому що 1,5-літровик без гібрида в Україні продається тільки у версії з механічною коробкою передачі. Це може бути така доволі суттєва похибка, і це порівняння буде не дуже точне. Але можу сказати, що гібрид спалює приблизно стільки ж, скільки спалює дизель, вкладаючись, якщо вірити технічним характеристикам, там до 5,5 літрів. У мене реально виходить 7, що в принципі для мого стилю їзди і для тої динаміки, яка є в Octavia, дуже непогана цифра. Це менше, до речі, ніж у того ж Peugeot 3008 гібридного, справжнього гібридного з електромоторами, який був на тесті у мене до Шкоди Octavia. Ця економічність досягається ще й завдяки тому, що мотор вміє вимикати два циліндри, а я так розумію, за неповних навантажень, і це також допомагає спалювати менше, але насправді це вміє і робити TSI без гібридної системи. І оця робота гібридної системи все разом в такому м'якому стилі, вона дуже класно вписується в характер Octavia з її м'якою підвіскою, з м'якими реакціями, тому що восьма Octavia на фоні сьомої, ну це реальний лімузин, м'який, тихий, комфортний. І Єдине, від чого мене трошки коробить в цій машині, це все-таки, знову повертаючись до гібридної системи, це від того, як працюють гальма. Ну, мені здається, що в двох тих самих однакових ситуаціях гальма не реагують одинаково. Мова зараз йде про те, що ти, коли натискаєш на педальку, в певних режимах складається враження, що система стравлює тиск в контурі для того, аби дати можливість стартер-генератору під навантаженням швидше заряджати батарею. Інакшого пояснення в мене немає. І ось ці провали, до них треба добряче звикати. Спершу вони навіть тебе лякають, тому що ти не розумієш, що відбувається. Ти натиснув на гальма, машина спочатку присіла, потім раз, і гальма пропала, вона поїхала, потім знову пригальмувала. А я вже потім для себе алгоритм зрозумів, як це працює, коли працює. За сильних гальмувань не втручається ця система, вона втручається тільки в середніх режимах уповільнення, там, де можна безпечно скористатися ось цією енергією і пустити її на рекуперацію. Але така річ, до неї треба довгенько звикати і, ну, я не можу сказати, що це мені подобається. Хоча сама по собі Octavia, от зараз ми натисли на тапочку, ну, дуже кайфовий автомобіль. Реально приємна машина. Я не дивуюсь, чому вона є одним з лідерів європейського ринку. Зрозуміла гольфівська платформа, зрозумілі повадки, при цьому кермо несподівано гостре. Я вже забув, як це відбувається в Octavia, але от зараз згадав. Тобто воно до певного кута повороту таке не дуже чутливе, потім раз – і Octavia заїжджає. При цьому підвіска з одного боку комфортна, вона все м'яко з'їдає, з іншого боку, якщо потрібно швидше заїхати у віраж, Octavia робить це просто еталонно. Ну тобто, кросовери мені не дають такої дози задоволення за кермом, як це робить Octavia. При цьому вона так приємно розгойдується у віражі, але дуже цупко тримається за траєкторію. І от коли зараз я почав валити, вона розуміє, що гальмувати треба по-справжньому на такій швидкості і в таких режимах. Кайфовий автомобіль. Без всяких питань. Хотілося б, звичайно, поїздити ще на версії RS, яку в Україні, на жаль, не пропонують. Ну, але хоча б дістатися би до 2-літрової на 204 сили, яка не дуже далеко за цифрами, наприклад, сьомого Гольфа GT, який був у мене, на моєму було 211,6 секунд розгону до сотні, а тут 204 сили і 6,6, дуже близько. 6 з повним приводом, 6 з роботом. Ну і при цьому ж в Octavia, окрім версії 1.4 TSI, яка є плюс-мінус базовою на сьогодні, ще є додатковий рівень звукоізоляції, вона реально тиха. То шум аеродинамічний починає лізти в салон десь на швидкості 140.
При тому, що у більшості машин, які були у мене останнім часом, це там трапляється в діапазоні 110-120. Тобто дуже тиха машинка, добре на літі, на літніх шинах і не така, наприклад, гучна, як була більшість тестових до цього, але все одно ти різницю дуже сильно відчуваєш. І з цією м'якою, комфортною підвіскою, і з цим рівнем звукоізоляції, і тим, що сьома передача в роботі дуже легко тримає високу швидкість. Тобто я розумію, що це така типова риса багатьох сучасних машин, але в Octavia це виходить дуже-дуже. Тобто ти 130 їдеш і бачиш, що там близько 2000 обертів на хвилину. Тобто шикарний автомобіль для далеких подорожей. Без сумніву, класна машина, але чи є сенс в гібриді? Тому що складна техніка робить гібридний привод третім найдорожчим мотором в лінійці для Octavia після дизеля і після дволітрової турбоверсії на 204 кінських сили. І ця машина коштує трошки більше 1 мільйона 340 тисяч гривень. Але якщо для вас важливий бюджет, то краще все-таки звернути увагу на версію 1.4 TSI з автоматом на 8 передач, яка на 200 тисяч гривень дешевша. В цьому бюджеті мільйон-мільйон 300, якби я обирав машину, то, мабуть, все-таки брав би Octavia, а не кросовер B-класу а-ля Toyota Yaris Cross чи Nissan Juke. Але це є більш такий прагматичний вибір більше машини за свої гроші. Бо я не зовсім типовий покупець кросоверів B-SUV, де більше все-таки, я думаю, обирають серцем. Мені ж тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia, і більше автомобільних новин можете знайти на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео.